Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у програмі. Аварійність на дорогах Вінниччини в цілому знизилась, проте зросла кількість загиблих та травмованих. Про це та інші аспекти роботи ДАІ розповів начальник управління Павло Солоненко. Міліція розслідує причини дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинула жінка-інвалід. Працівники ДАІ не втомлюються нагадувати дітям правила безпечної поведінки на вулицях під час літніх канікул. У цьому році на автошляхах області загинуло півсотні людей, кількість травмованих сягає ста вісімдесяти восьми. Загалом на Вінниччині сталося сто дев'яносто дві автопригоди, в яких постраждали наші громадяни. Про це на прес-конференції повідомив начальник Державтоінспекції Вінниччини Павло Солоненко та висловив свою стурбованість збільшенням кількості людей, що гинуть в дорожньо-транспортних пригодах.
Аварійність йде постійно до зниження, але, на жаль, в порівнянні з минулим роком ми маємо на чотирнадцять відсотків більше дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими, як в минулому році. На вісімдесят відсотків загиблих ми маємо більше і маємо позитив на один відсоток, це зниження дорожньо-транспортних пригод, де там були травмовані люди.
Особливого занепокоєння викликає збільшення кількості водіїв, які керують на підпитку.
На сьогоднішній день вже в нас три тисячі дев'ятсот сорок водіїв оформлені за керування в стані алкогольного сп'яніння. Тобто ви бачите, яка кількість водіїв, це тільки які були зупинені, тобто затримані працівниками ДАІ за керування в стані алкогольного сп'яніння. Практично кожного дня працівники ДАІ від сорока до п'ятдесяти водіїв зупиняють, оформляють в стані алкогольного сп'яніння.
Ще однією з проблем є перевищення допустимої швидкості руху транспортних засобів водіями, де кількість дорожньо-транспортних пригод в порівнянні з минулим роком зросла удвічі. Болючим залишається питання аварійності за участі пішоходів, кількості дорожньо-транспортних пригод їх зросла на двадцять відсотків. У ході зустрічі з представниками мас-медіа обговорили також питання організації заходів безпеки дорожнього руху та проведення комплексу профілактичних заходів на пасажирському транспорті «Автобус двадцять чотирнадцять».
Ми маємо результати, що тільки в період операції вже тисяча двісті п'ятдесят Складено протоколи на водіїв, які перевозять пасажирів. вісімдесят відсотків це складено за грубі порушення правил дорожнього руху, що створюють аварійної ситуації, і двадцять відсотків це транспортні засоби, які технічно несправні. В результаті чого також складено на сьогоднішній день п'ять протоколів на водіїв, які в стані алкогольного сп'яніння керували транспортними засобами і в той час перевозили пасажирів.
Страшна аварія сталася одинадцятого червня на перехресті вулиць Келецької та Юності. Водій автомобіля «КрАЗ» при здійсненні повороту праворуч з виїздом на вулицю Юності допустив наїзд на жінку, яка пересувалася пішохідним переходом на інвалідному візку. Дорогою в лікарню шістдесятитрирічна потерпіла від отриманих травм померла. Слідчим управлінням внесено відомості про дану подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено покарання від трьох до восьми років позбавлення волі. Ще одна дорожньо-транспортна пригода, на щастя, без фатальних наслідків, сталася на трасі біля села Стрижавка. Водій автомобіля «Опель Астра», рухаючись у напрямку міста Вінниці, не вибрав безпечної швидкості руху під час обгону і зупинився у найближчому водоймі.
При випередженні автомобіля, вантажного автомобіля е, з- з правої сторони не впорався з керуванням, внаслідок чого е, з'їхав в кювет, е, збивши дерево і опрокинувся в річку е, Південний Буг.
Водії, що рухалися дорогою і бачили, як авто злетіло з неї, допомогли водієві вибратися з автомобіля та викликали співробітників ДАІ.
Я їхав у правій полосі. Він дуже на великій скорості обігнав мене. Метрів сто п'ятдесят була, метрів сто п'ятдесят їхав грузовик, цей здоровий каміон сорокатонний, в лівій полосі. Ця машина Opel Astra почала його обганяти з правої сторони на дуже великій швидкості. Той водитель не побачив, видать, включив правий поворот, він дуже потихеньку почав перестраюватися в праву полосу, той трошки злякався і виїхав на бордюр на цей, на цей. Потім проскочив, почало впереді його крутити уже по дорозі. І тільки бачу, що машина туди в кущі і полетіла.
Сам водій не встиг і зрозуміти, як все сталося, але радий, що залишився живим.
Фуру начал объезжать. Ухожу вроде в правую сторону, он меня начинает поджимать. Но мне уже деваться некуда, пришлось сюда уходить.
Інспектори ДАІ не втомлюються попереджувати саме таких водіїв про небезпеку, в яку ті можуть потрапити, поспішаючи на дорогах.
Життя є життя, і аварії трапляються, але якщо дотримуватися простих елементарних, елементарних правил Якщо водій, то він повинен знати, що якщо швидкість в населеному пункті <clears throat> шістдесят кілометрів, то це не означає, що треба летіти сто двадцять кілометрів. Якщо червоне світло загорілося, то треба почекати, тому що може вийти і пішохід, з іншої сторони може виїхати автомобіль. А в нас отакі, от, на перший погляд, як вони вважають, що це незначне порушення, але воно призводить до дуже сумних наслідків.
Події на Сході привернули пильну увагу суспільства до працівників міліції, які разом із Нацгвардією наразі перебувають у самому вирі антитерористичної операції. Служба у бойових умовах випробувала на міцність і правоохоронну систему в цілому, і кожного бійця зокрема. Перші десять співробітників ДАІ, які побували під Слов'янськом більше місяця, повернулися до Вінниці.
Мені, як керівнику, дуже приємно, що працівники Державтоінспекції, які були відряджені відрядження на схід, протягом місяця себе проявили тільки з позитивної сторони, ніякого негатива від них там не було. Протягом десяти днів вони будуть відпочивати, тобто в відпустці, а після того розпочнуть свою трудову діяльність на теренах Вінниччини.
Героїчних співробітників ДАІ вітали у рідних стінах їхні колеги, друзі та представники громадських організацій.
Ми сьогодні гордимося тим, що все-таки наша Вінницька, Вінницька область, е, керівний склад облдержавтоінспекції проводив, напевне, роботу виховну, патріотичну, яка дозволила нашим вінницьким хлопцям, нашим побратимам відстояти честь, відстоювати честь і незалежність і свободу нашої України.
Кожний працівник міліції, який йде на службу, приймає присягу. Він може усе життя прослужити і жодного разу не застосовувати зброю, але коли виникне така необхідність, повинен бути і психологічно, і морально готовим до рішучих дій по захисту громадян, інтересів держави чи того об'єкта, який йому довірений. Співробітники ДАІ не злякалися цієї відповідальності і гідно представили наш регіон, хоча і були обстріляні на одному із блокпостів сепаратистів.
По приезду на место все, дислоцировались, нам определили место. Э, Значит, и несли службу на стационарном э, посту ГАИ в Сватово, в Луганской области. То есть э, там начались проблемы, потому что э, значит, э, Луганская, Донецкая область, у них проблемы с правым сектором, то есть как бы, и значит, пошла информация, что приехал правый сектор, переодетый в гаишников. То есть на нас устроили такую маленькую охоту.
Блокпост на три А, пост самый ближайший до Славянска. Ну, началась стрельба, Потом прекратилась стрельба, разбомбили третий пост. Потом пришли к нам, взяли нас в круг. И вот мы попали в самый жесткий обстрел. Это было двадцать четвёртого числа, где-то около двух часов дня.
Людей, которые там, наших э, сотрудников, которых обстреливали, э, у нас паника была, как их забрать. Э, Даже э, ну, бросали, говорили, чтобы бросать автомобиль э, и выть- выбираться оттуда любыми способом, любым способом. Ну, так как они были в кольце и, э, слава богу, м, помогли э, спе- э, спеціальний підрозділ. Поміг Альфа, вони надали нам е, автомобіль для того, щоб е, наших працівників забрати звідти.
Працівники ДАІ, які відслужили на сході України, були заохочені правами керівництва О М В С та управління ДАІ, а також грошовими преміями. Свої подарунки вручили їм і представники громадських організацій. Усі інспектори, які несли і нестимуть службу у зоні проведення антитерористичної операції, отримують статус учасника бойових дій. За словами начальника управління ДАІ, відповідні документи вже відправлено до столиці. Наразі у дітей канікули. Аби запобігти можливим трагедіям на дорогах, співробітники ДАІ роблять усе від них залежне, обираючи найкращі методи профілактики і нагадують дітям про правила дорожнього руху. От і сімнадцятого червня вартові доріг завітали до дитячого закладу оздоровлення відпочинку О М В С імені Юлії Рябчинської, що неподалік села Коло-Михайлівка Вінницького району.
Ми приїхали не одні, запросили команду переможців всеукраїнського минулорічні. Це діти з Гайсина, які в дві тисячі тринадцятому році здобули всеукраїнську перемогу на фіналі змагань. Це ті діти, які два роки поспіль займали перше місце. Дійсно, діти обдаровані, діти знають дуже прекрасно, чудово правила дорожнього руху. Мало того, що вони їх знають, а вони ще й пропагують серед однолітків. Тому ми їх запросили сюди, щоб приїхали, щоб вони виступили перед дітками, які тут відпочивають, щоб нагадали їм про правила дорожнього руху.
Юїрівці із Гайсина не лише розповіли про правила дорожнього руху своїм одноліткам, а й влаштували захопливі конкурси і вікторини.
Основне завдання взагалі команди юних інспекторів руху – це не змагання, а іменно пропаганда, дотримання правил дорожнього руху. На протязі навчального року ми проводимо різні заходи в своїх школах, в інших школах міста і району, а також за ме- в межах Вінницької області. Це різні конкурси, е, творчі конкурси, і конкурси малюнків, і К В Н, І е, конкурси такі, як от сьогодні, наприклад, по станціях, де діти знайомляться і вивчають правила дорожнього руху. У нас вже традиційно в школі стала гра «Планетою ЮІР», де ми е, на першій станції, наприклад, навчаємо, приходять на наступну станцію, е, ми їх запитуємо те, що вони почули на попередній, і знов даємо якусь певну інформацію.
Змагання серед загонів табору проводилося у чотирьох конкурсах: «Безпека, здоров'я та життя», «Дорожні знаки», «Світлофор» та «Творчий». Усі вони виявилися цікавими для вихованців табору, і діти приймали активну участь у них.
Конкурс полягає у тому, щоб діти згадували, які є світлофори, тільки що ми розказували про них. Вони потрібно, щоб намалювали. Ми говоримо, який, наприклад, назва пішохідний, і вони повинні намалювати. Якщо вони малюють неправильно, ми знімаємо відповідну кількість балів, а максимальна кількість балів, щоб вони заробили, п'ять.
Ми хочемо, щоб діти знали дорожні знаки, е, знали, що вони означають, які виконують функції. І коли вони з ними зустрінуться на дорогах, ну, чи е, в повсякденному житті, щоб вони знали, ну, знали, як вийти з якоїсь ситуації, щ- е, до- щоб дотримувались правил.
Журі із юрівців та представників ДАІ виявили найкращі загони та вручили спеціальні грамоти за зайняті призові місця.
Ми щиро вдячні і взагалі ми запрошуємо щороку от, от таких дітей. А що дуже для нас приємно, що це, цей колектив дитячий, він два роки поспіль є чемпіоном України от в таких змаганнях іменно юних друзів руху.
Гості зі свого боку запевнили, що і надалі даруватимуть малечі радість і намагатимуться зробити так, щоб жодна неприємність на дорозі не затьмарила їхнього дитинства.